Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 21 жовтня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Депутати облради ухвалили низку важливих для Прикарпаття питань.
Йде мова про збільшення лімітів у програмі.
В дитячому садочку номер 11 «Сонечко» працює ясельна група.
Бачу по донечці, що їй дуже подобається.
Вже цього тижня у Коломиї розпочнеться фестиваль пам'яті Олександра Козаренка «Козаренко Фест».
Що може бути краще за шанування музикою?
Про це та інше детальніше. Покращити забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в Івано-Франківській області на 2025-2027 роки. Це рішення, яке прийняли депутати обласної ради на черговій сесії. Окрім цього, обранці ухвалили низку важливих змін, які стосуються розвитку місцевого самоврядування та освіти. Більше в сюжеті. Про очікувані зміни у забезпеченні мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області розповідає начальник відділу мобілізаційної роботи апарату ОДА Юрій Фреїв.
Зміни передбачають доповнення програми новими заходами, а саме придбання автомобілів, безпілотних літальних апаратів та засобів радіоелектронної боротьби. Також, крім того, пропонується збільшення обсягів фінансування програми, що дозволить забезпечити реалізацію зазначених заходів у 2026 році та оперативно реагувати на потреби оборони області.
Також внесено зміни до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам ЗСУ, Національної гвардії та Державної прикордонної служби, військово-патріотичного виховання молоді на 2021-2025 роки.
З метою створення сприятливих умов для ефективного виконання заходів регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на 2021-2025 роки, затвердженої рішенням обласної ради від 23.12.2020 року номер 39-2/2020 зі змінами та у зв'язку з поступленням від військових частин звернень до обласної військової адміністрації про допомогу фінансування пропонується внести зміни до програми, а саме збільшити фінансування програми у 2025 році на 20 мільйонів гривень. Паспорт програми викласти в новій редакції, що додається.
Ще одне питання – внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування в Івано-Франківській області на 2022-2026 роки. Змін зазнає і програма розвитку освіти Івано-Франківщини на 2024-2030 роки.
Йде мова про збільшення лімітів у програмі, тому що В розділі «Обдаровані діти», тому що стипендії наші прив'язані до всеукраїнських стипендій, а там відбувається ріст і нам потрібно збільшити ліміт. Також є звернення від наших вищих учбових закладів Івано-Франківщини, і ми також передбачаємо, що будуть звернення і нам потрібно збільшити ліміти.
За дані рішення депутати проголосували одноголосно. Перші кроки – таку назву має ясельна група, яка віднедавна працює в дитячому садочку номер 11 «Сонечко». Наразі її відвідують 10 хлопчиків та дівчаток. Найменшій дитині рік і 3 місяці, найстаршій – 2 роки. Ми відвідали малюків, поспілкувалися з їхніми батьками, керівництвом закладу і подивилися, в яких умовах перебувають маленькі мешканці Коломиї.
Аліна зранку приводить свою півторарічну донечку Тамілу в садочок «Сонечко». Молода мама каже, попри те, що її дівчинка ще зовсім маленька, вона не шкодує, що вирішила її віддати до ясельної групи цього закладу. Каже, це було спільне рішення її та чоловіка, і в цьому була потреба.
Наш тато перебуває з перших днів повномасштабного вторгнення, захищаючи Україну на війні, зараз на Донецькому напрямку, і я виховую донечку самостійно і потребую в допомозі сторонній, тому що я не справляюсь сама наразі. Бачу, по донечці, що їй дуже подобається, бо ми спочатку проходили адаптацію, все було добре, бо ми перед тим ходили в садочок приватний. Ми вже проходили як таку адаптацію, але тут їй більше подобається. Як на мене, вона ходить сюди з задоволенням, і задоволена мама, задоволена дитина. Таких, як я, мам дуже багато на сьогоднішній день, тому я вважаю, що дуже потрібно, тому що треба вирішувати якісь побутові справи, також якісь робочі моменти, тому я думаю, що це дуже важливо для нас на сьогоднішній день.
Директорка закладу дошкільної освіти номер 11 Ольга Зелик проводить нам невелику екскурсію. Показує та розказує про умови перебування діток. Каже, розуміє, яка це велика відповідальність виховувати малюків від 1 року. Тому переконує, тут роблять усе, щоб їм було комфортно. Звісно, усі рішення приймають спільно з батьками.
От, це така коробочка індивідуальна кожної дитини, вона є підписана. Тут зберігаються особисті речі, серветки мокрі, памперси, звичайні серветки, запасний одяг. Бо кожна дитина може мати алергію на певний продукт, то це те, що батьки принесли, тим і ми і користуємося. По закінченню цього ми доводимо до батькам, що вже воно закінчується або його немає, і вони приносять щось нове. Ось така шафа для зберігання таких речей. Поміняно в нас були маленькі унітазики для дітей. Ну і цікавинка, ось такий пеленальний столик в разі потреби використовується для дитини.
Ну, швидко і зручно, бо тут є водичка, тут коробочка з індивідуальними речами, і передягнули дитину і помили.
Ольга Зелик розповідає, вона давно думала про відкриття ясельної групи і в її необхідності переконалася торік, коли кількість дітей дворічного віку, а саме тоді зазвичай батьки віддають їх в садочок, значно зменшилась. Оскільки було приміщення і бажання створити групу для найменших, Ольга Зелик почала втілювати ідею в життя.
Ця ідея супроводжувалася нашими поїздками до колег. Спочатку у Львів, де були відкриті минулого року 3 такі групи на весь Львів. Потім ми поїхали в Фінляндію, подивилися, як там відбувається прийом дітей таких маленьких. До речі, там ще менші дітки йдуть в садочок. Сподобалося і вирішили втілити таку ідею в Коломиї. Для цих дітей є, що особливо, моторика. Методика розвитку дітей дуже раннього віку є прописана і розвиткових занять є дуже багато. Для цього є цілі методичні рекомендації. І ми, знаючи, що така група буде відкрита, вже збирали такий матеріал, щоб тепер уже мати можливість його використовувати. Харчування ми дещо обговорили з постачальником і змінили меню, щоб воно таки було краще для цих дітей. Всі речі, які ми робили, все узгоджували з батьками.
У приміщеннях, адаптованих для ясельної групи, напередодні зробили ремонт. Кошти виділив міський бюджет, а це 1 000 000 гривень. І тепер це сучасний, обладнаний усім необхідним простір для найменших мешканців Коломиї.
Пастельні, гарні, спокійні тона, вони присутні у всіх групах раннього віку. І воно добре виглядає, і комфортно, і такий простір сам заспокоює. Тобто, навіть і дітям подобається, і батькам подобається. Така картинка дуже гарна. І так і всюди. Ми були у фінських закладах освіти в декількох, а таке враження, що були в одному. Бо в них у всіх одинакові меблі, всіх одинакові тони стін. От. І таку практику ми перенесли в Коломиї.
До слова, садочок «Сонечко» до Дня працівників освіти нагородила міська влада. Заклад був номінований у номінації «Крила натхнення» і з нагоди професійного свята отримав подарунок.
Колектив був нагороджений 5 тисячами гривень, і ми вирішили ці кошти спрямувати на культурний відпочинок. Ми поїдемо до Івано-Франківська на виставу «Солодка Даруся».
Ми не очікували такої номінації, що ми виграємо ці гроші. Це таким стало гарним стимулом для того, щоб працювати надалі для інших колективів, які розвиваються чи які працюють, і так само можуть бути винагороджені.
Головне, як каже Ольга Зелик, для якісного функціонування ясельних груп – це не лише усе необхідне для малюків, а й щира турбота та піклування вихователів і усіх працівників таких закладів.
В цій групі для цих діток головне, щоб їх полюбили тут, обняли і щоб вони не плакали. Тоді день вдається, тоді вони слухають, тоді вони чують. Ну а в такому гарному просторі для дітей вони знаходять себе і мають чим зайнятися.
Вже зовсім згодом така ж ясельна група запрацює в закладі дошкільної освіти номер 17. Батьки, які хочуть віддати своїх діток туди, уже є.
Між небом і землею 26 жовтня у Коломиї відбудеться благодійний захід на підтримку родин, чиї рідні зниклі безвісти на війні. У програмі ярмарок, польова кухня, анімація для дітей та інше. Під час дійства збиратимуть кошти для військовослужбовців Коломийської тероборони. 26 жовтня, початок о 13:00. Більше розповість ініціаторка дійства Тетяна Прокопишин, сестра зниклого безвісти військовослужбовця.
Ми організовуємо захід на честь і підтримку сімей пропавших безвісті. Захід буде називатися «Між небом і землею». Ми хочемо підтримати сімей і нагадати про наших хлопців, які рахуються безвісті зниклими. Цей захід буде відбуватися в місті Коломия на території містечка майстрів Національного музею Гуцульщини, де було старе кафе «Еліна». На цьому заході ми хочемо донести до людей, донести до нашої влади, хочемо підтримати наші сім'ї. І також ми донатимо, збираємо на наш 77-й батальйон. Це буде такий міні-фестиваль ярмарок, де будуть представлені різні локації, буде концертна програма, буде польова кухня, буде військовий тир, будуть заходи для наших маленьких діток, будуть виступати громадські діячі міста Коломиї, представники сімей безвісті зниклих, буде психолог, буде юрист, де кожна людина, яка має біль цей, який маю я, може дізнатися щось таке, щоб їй допомогло в її. Ми хочемо просто підтримати сім'ї безвісті зниклих. Того року проводили на території садочка 18-го «Ластівка». Так само цей захід буде за допомогою теж садочка, вони нам допомагають. Це буде 26 жовтня на 13:00. Це є неділя, свято Дмитрія, так що ми всіх чекаємо після служби прийти до нас завітати.
У Коломиї відбудеться фестиваль «Все уповання моє на тебе, мати возлагаю». Організатори заходу – Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви, Коломийська районна державна адміністрація та міська рада. Фестиваль розпочнеться 2 листопада у Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Початок о 14 годині.
Цьогоріч фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю» буде уже восьмим за рахунком. Він присвячений року митрополита Андрея Шептицького. Організатори взяли за мету ще раз нагадати про духовну спадщину, моральні цінності та вічні ідеали, які утверджував у житті українського народу великий митрополит. У виконанні творчих колективів і солістів звучатимуть духовні твори, що звеличують віру, молитву та материнське заступництво Пресвятої Богородиці.
Ми маємо дуже багато тяжких новин, маємо дуже багато стресових ситуацій. І в цих хвилинах, і днях, і годинах дуже важливо мати трохи більше світла і надії. Цей фестиваль «Все уповання твоє на тебе, мати, возлагаю» є покликаний для того, щоб люди мали якусь віддушину, якийсь такий момент духовної віднови, який вселяє надію на перемогу.
Розпочнеться фестиваль о 14-й годині 2 листопада в Палаці культури та мистецтв «Народний дім».
25 жовтня у Коломиї виступатимуть відома в Україні та Європі скрипалька Лідія Футорська та не менш талановита та визначна піаністка Маргарита Головко з програмою «Фольклорні відлуння». Нагадаємо, це перший захід у межах першого фестивалю пам'яті Олександра Козаренка «Козаренко Фест». Впродовж місяця у залі Коломийської філармонії виступатимуть провідні музиканти України, чий професійний шлях пов'язаний з постаттю Олександра Козаренка.
Цієї осені ми будемо згадувати визначну постать Олександра Козаренка, композитора, піаніста, митця. 25 жовтня в рамках фестивалю «Козаренко Фест» прозвучить камерна програма «Фольклорні відлуння».
Запрошуємо вас на теплий осінній вечір, незважаючи на холодну погоду, 25 жовтня о 18 годині, для того, щоб почати гарно вплисти в новий фестиваль, присвячений абсолютно непересічній особистості нашого часу, пану Олександру Козаренку. Разом ми створили дуже багато гарних проєктів з оркестром і з паном Олександром.
Що може бути краще за шанування музикою?
Разом із скрипалькою Лідією Футорською ми виконуємо твори композиторів Іспанії, Франції та України. Ви зможете почути витончений шарм, барвисті народні мелодії, запальний танець. Все це об'єднається разом у вишуканому звучанні скрипки та фортепіано. Щиро запрошуємо до нас на концерт 25 жовтня.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.